Працював сварщиком, їздив по Європі. Тоді вже дзвонять, я кажу, чекайте, кажу, якщо Росія на нас нападе, кажу, то я не поїду. А якщо не нападе, кажу, в цих числах, то я поїду. Ну і воно як сталося, жінка зранку, все, війна. Ну, та все, кажу, ми вже приїхали, йдемо до воєнкомату. А це третя ротація, дуже важка ротація. Тут такі серйозні бої. Ціною от наших хлопців життями ми стримали просування. Везли нас е, гусянка М-ка, а впереді їхав Буцефал. Коли на під'їзді почали під'їжджати, нас почала крити мінометка. Спочатку перше було попадання по М-ці, відкрили, ми вискочили і потім нашу гущу. Зразу. Ну, зразу за трьохсотило трьох чоловік, такі зразу. Ну і одного приконтужило хорошо. Коротше, шести чоловік, лишилося нас двоє боєздатних. Підійшла підмога, два чоловіка з Калини. Ми відправили двох е- трьохсотих на евакуацію, пішли, і ми лишилися п'ятеро чоловік. Сьома ранку десь був штурм, і вони попереду на нас, у нас щоб п'ять чоловік лишилося. Відстрілялися, мусили відійти. Відійшли, зайняли позицію нижче, на якій зараз вже ми стоїмо. І там окопалися вже. І вони пішли на нас. І заходять, вони, мабуть, не знали, що був так, толпою тако заходять, чую голоса. Я лише кулемет віці на цю сторону. О, хлопці, добрий день. Ну і почали працювати по них. Ми відпрацювали, а далі працювали вже наші хлопці, дрон, дронщики ай пі вішками. П'ятеро чоловік на нас вийшло, так ми п'ятеро і там їх положили. Тут. Підтримка взагалі у них тут безподобна. Лиш трошки щось сказав, що десь якийсь шум, туди полетіло все, що є. І артилерія, і ай пі вішки, і мінометка. Ну, коротше, все, що мають, вони все туди так перехватили їхню розмову. Ми не хочемо воювати, бо тут, знаєте, Національна гвардія є. Ті стоять, каже, і навіть не, не відходять. Бо дійсно наші хлопці такі стояли, жодної позиції не, не здали. От так, кажу, вони плачуться, не хочуть, каже, воювати з нами. Ну, каже, не хочуть, та й ми не дуже вас і просимо. Але якщо приходите, то ми з вами поговоримо по-серйозному. І після того штурми прекратилися. Через рацію ми своїм жінкам передали, що кохана, живий, здоровий, все нормально. І він записав на телефон і повідсилав нашим дружинам. Дуже важко думати, що робиться, що там робиться вдома, як наші переживають за нас. Бо не знаю, ми місяць з ними не общаємося, вони ж теж переживають, там ходять, сивіють. То з кулемета, як приклав, чую лише дрінь тут куля, <laughs> рикошет. Так і на каски лишилося е, царапина така. Я кожну годину майже молився.
Чисто, що, що на душі є, то говориш. Тут на війні спасає лише автомат, молитва до Бога.